Вітаю, друзі! Про що я сьогодні хотів би поговорити? Да? Я хотів би поговорити про зброю, про біженців, да, та про державницький підход до працевлаштування. Ну, вже ні для кого не секрет, да, що йде десятий рік війна. Нарешті. Да, тобто на, на десятий рік погоджуються з тим, що в країні йде війна. Йде війна з Росією. Да? Тобто Росія напала в дві тисячі чотирнадцятому році на Україну. І зараз відбувається просто поширення, географічне поширення конфлікту, саме війноньки. Да? У дві тисячі двадцять другому році дуже багато людей поїхали, коли в їх домівки, ну, постукалася війна, і вони озирнулися і бачать, ой, в Україні ж війна йде. Да? І тоді поїхали всі до Європи. Да? Зараз по, за, за даними там, прикордонної служби та е, державних органів статистики, близько там семи мільйонів виїхали з країни за е, час, ну, як це називають, повномасштабного вторгнення Росії. Е, таке словоблуддя. Але е, що відбувається, відбувалося весь час саме зі зброєю в Україні? Да? Тобто, ну, були поодинокі такі проекти успішні, які е, йшли на те, щоб були націлені, ну, брали собі за мету побудувати сучасну зброю та виробляти її в Україні. Тож, е, були, але їх було замало. І от на, якраз у дві тисячі двадцять другому році, після двадцять четвертого лютого, почалися м, пошуки зброї по світу. Різної, да? Тобто там ще радянських часів, ну і так далі, і так далі, і так далі. Да? Тобто ця вся епопея е, нам знайома з вами. Але, знову ж таки, е, ця зброя, е, вона купувалася. Вона купувалася, тобто е, зараз знаю про проекти там е, виготовлення та виробництва, хоча ще не промислового, е, морських дронів, так, Б П Л, які якби камікадзе. Але всю іншу зброю ми закуповуємо в різних країнах Європи, світу і так далі, і так далі. От. При цьому наші громадянки та громадяни В тих країнах, в яких вони поїхали, от е, лише сім відсотків знайшли кваліфіковану роботу. Ну, працевлаштувалися. Знову ж таки, це, але це за даними вже е, Організації Об'єднаних Націй. От. Е, і, а всі інші, вони там низько оплачуємо та або е, некваліфіковану, як так скажемо. Да? Тобто, е, роботу, тобто, ну, давайте чесно, да? Дуже багато наших жінок миють е, санузли, прибирають, е, е, працюють офіціантками, да? Тобто, і, ну, тобто, вони, звісно, мріють про м, таку історію попелюшки, але, е, на жаль, світ дуже жорсткий, е, і, скажімо так, громадяни та ринок праці європейський та світовий, він е, теж дуже жорсткий. І тому працевлаштувати та отримати гарну роботу, тобто потрібно, ну, створюються перепони, да, тобто, ну, і я про це в іншому відео скажу, про те, що, на жаль, ті, орган, ті органи в країні, які повинні перейматися, займатися, просувати, да, тобто інтереси біженців в, в світі, вони цього не роблять. Є, знову ж таки, поодинокі випадки, ну, і, і я і приклад, і наша організація це приклад, от, того, коли ми от так от системно на певному там регіональному рівні намагаємося змінити ситуацію, тобто проводимо такі адвокат, адвокаційні кампанії для того, щоб е, українки, українці могли працевлаштуватися та отримувати гідну заробітну платню з усіма е, наслідками, тобто е, те, що стосується там відчуття е, гідності, е, освіти, е, доступ до ресурсу і так далі, і так далі. І так, три складові. Зброя, біженці, сім мільйонів, та війна. Як вони пов'язані? Ну, як, як би державник по, по, поступив? Тобто, як я пропоную е, зробити, в принципі, е, е, дуже прості кроки е, в, е, в поєднати ці напрямки та зробити так, щоб усі отримали е, прибуток, про, ну, тобто, <laughs> працевлаштування, зброю і так далі, і так далі. Давайте е, трошки ще поясню. Е, зараз усі концерни, які виробляють зброю, вони б'ються, б'ються за ті замовлення, які е, необхідно зробити, ну, скажімо так, під Україну. Да? Тобто там, де зброя йде на територію України, там, де зброя йде на територію, е, в зону бойових дій е, е, на Сході, на півдні, тож на півночі країни. Тож, е, один концерт, той, той, що виробляє байрактари, там, зробив в, на Західній Україні там, цех по тому, щоб збирати їх з комплектуючих, да, тобто е, також, е, знову ж таки, е, йде мова, там німецький концерн теж говорить про те, що він е, на, буде нарощувати і в дві тисячі двадцять третьому, і в дві тисячі двадцять четвертому році е, виробництво зброї. Ви пам'ятаєте, десятий рік іде війна. Тобто, прогнозування от цієї хвилі міграції вимушеної особисто я зробив у дві тисячі двадцятому році. Так, тобто завдяки аналізу можна було чітко розуміти, да, та передбачити таку, безпосередньо ось таку міграцію. І тоді було б логічно, ну от якщо б я був особою, яка відповідає за виробництво зброї та оснащення е, е, Сил оборони України, В С У, ну і так далі, і так далі, і так далі, Т Р О. Я б е, домовився на території країн, які, е, з якими у нас є підписані м, договори на, на транскордонне співробітництво, виробни, е, створення е, сумісних підприємств. Тобто е, з, те, з тими концернами, які е, вже виробляють зброю, і та зброя, яка необхідна була б для е, наших Збройних сил. Тобто поєднати, е, всього-навсього поєднати декілька міністерств, які між собою е, повинні обмінюватися такою інформацією, і провести такі перемовини. Дивіться, який би був профіт від цього. По-перше, люди, які б зараз знаходяться, ну, наприклад, в Польщі, в Румунії, Угорщині, Німеччині, що там ще поряд у нас, да, там Словаччині, Чехії, вони б отримали б робочі місця. Тобто людина, людина вирішила їхати до Польщі. Да? Вона приїжджає, там уже розгорнуто е, Спочатку потрібно було просто там крупновузлове, крупновузлова зборка. Да, тобто, але там потім, ну, за цей час можна було вже створити е, ці підприємства, і люди приїжджали, тобто вони, перше, знають вони мову, не знають, не, неважливо, да, тобто вони приїхали е, до, якби, до начальника там цеху, це все було б українці або україномовні люди. Да, тобто вони одразу ж е, отримують житло, тому що таке підприємство поряд завжди це і інфраструктура вибудовується. Тобто, ну, там кафе, ресторани, школа, житло і так далі, і так далі. Тобто, скажімо так, ті громади, які б на своїй території це б робили, вони б теж бачили профіт, вони б теж на це йшли, йшли, да? Тобто вони б теж отримували ці кошти. Далі, давайте рухатися. Людина приїхала, отримала житло, пішла тут же на курси, її навчили, там, як робити це ту чи іншу річ на конвеєрі, і вона пішла, перше, вона отримує нормальні кошти в цьому виробництві, тому що е, зараз е, б'ються, е, да, от я дивлюся, я спілкуюся там з німцями, з французами, да, тобто з, як їх там, я не знаю, як їх назвати, там, е, словаками, да, о, словаками, вони б'ються за те, щоб працевлаштуватися, тому що йде набір на м, безпосередньо на ці підприємства і йде, ну, навчання і так далі. Але це все могли б робити наші жінки. Не мити, якби, унітази, да, а вони пішли б і робили е, таку дуже класну е, справу, вони б працювали б на оборону своєї країни, отримуючи за це кошти, а також е, е, зберігаючи своє відчуття гідності. Да? Тобто їм не, не пропонували там в якомусь селі, там, вибачте, коровам хвости крутити. Ось. І тоді би е, Україна таким чином отримувала, отримала би кваліфікованих працівників, отримала би зброю. При цьому ті кошти, які Україна зараз бере е, там, у кредит на цю зброю, ті кошти, які виділяються там, завдяки там, ленд-лізу і так далі, і так далі, і так далі, це все Україна вкладала в своїх громадян, отримуючи зброю. Ці ж громадяни, я знаю безліч е, таких е, історій, коли вони, працюючи там за там, дві тисячі євро е, на дуже тяжкій роботі, вони п'ятсот євро щомісяця відправляють донатами на допомогу е, війську, на допомогу своїй країні. Таким чином, це ще була б додаткова, е, якби додатковий, додаткове джерело доходу для нашої країни. А, а також не забувайте про те, що ці ж люди, які отут от заробляють, яких деякі е, ну, дуже, е, скажімо так, в лапках розумні спікери називають е, е, гумовими пьоздами, да? Е, вони також відправляють кошти для своїх е, близьких та родичів, які не захотіли виїхати. Вони теж їх підтримують. Тобто вони купують якісь товари і відправляють, або навпаки просто гроші туди відправляють. І це теж було б ще одне джерело. Тобто подивіться, скільки всього можна було б зробити, якщо б підійти державницьки до цієї, до цієї якби, проблеми, підійти з метарівня до неї, до вирішення її. Да? Тобто ми б мали вже постачання зброї, ми б мали кваліфікованих працівників, ми б мали місто, куди люди можуть поїхати. І, звісно, коли війна закінчиться, це виробництво можна потім перенести. Ну, ми ж розуміємо, що вона вже не закінчиться. Да? Нарешті це визнали на державному рівні, там, посадовці. Я про це говорив ще е, на е, початку е, вторгнення цього в дві тисячі двадцять другому році, о, широкомасштабного. Вот. І я говорив чітко, що ця війна на три-чотири роки. Не менше. Не менше. І зараз би міць нашої країни була би от якраз на тому рівні, щоб протистояти оцьому всьому, оцій всій навалі, яка зараз йде від Росії та Білорусі. Все просто. Раз, два, три, чотири. Трошки інша позиція державницька. І подивіться, ми все це отримували. Е, при цьому, а зараз ми, отримуючи кредити, отримуючи гранти, отримуючи це, ми працюємо на економіку інших країн. Звісно, німці будуть е, нам завдячні і будуть говорити про те, що вони виділять те, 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 те. Ну, от. Звісно, вони будуть, там, вони виділять там зброю, снаряди, пулі, там, кулі та, і так далі, і так далі. Да? Тобто вони, вони отримують класні, те, можна і турки будуть, звісно, радіти всьому цьому, тому що е, форма шиється е, на турецьких фабриках. Чому? Якщо це все можна було якби чітко розпланувати, покроково втілити, і зараз всі були б Залучені. Залучені. І е, не було б цієї прірви між тими, хто залишився е, в країні, і тим, хто поїхав. Всі б робили свій внесок. І це якби от вам такий пунктиром. Я знаю, що е, дивляться мене з державних органів, да, тобто е, критикують, е, їм не подобається те, що я говорю, але було б працевлаштування, була б зброя, е, економіка б України продовжувала працювати, тому що що? Куди б йшли ці податки з цих заробітних плат? А ну, догадайтесь. Мало того, ми б отримали кваліфікованих працівників, які після е, нашої перемоги повернулися б в Україну, і це все можна було б е, якби налагодити вже безпосередньо в нашій країні. При цьому безпека. Ці підприємства знаходилися би на території Є С. З одного боку, і країн НАТО, з одного боку, це було б е, про безпеку цих підприємств, з іншого боку, включеність е, оцих країн щодо захисту цих підприємств була б набагато вище, і тоді б НАТО розмовляло трошки по-іншому, а не так, як ми почули ось е, е, якби від там певних осіб на, прош... на, на минулому тижні. Отак от. Трошки забагато наговорив, але беріть до уваги, посадовці, ви взяли владу, вам ви повинні тепер е, з цією владою розумно, вам люди довірили. Ми потім після вже перемоги розберемося, е, хто що зробив. Зараз робіть, зробіть нормально. Тобто були вирішені короткострокові е, там завдання, зброя отримала. Чому вже пройшло там, е, скільки там, під п'ятсот п'ятдесят, під шістсот днів. Я не рахую від двадцять четвертого, але знову ж таки, там по пам'яті те, що там на цьому марафоні звучить. Вот, тобто пройшло стільки, е, е, стільки днів, більше півроку вже, і досі підприємства не розгорнуті. Ну це ж розумно, це просто. Тим більш для того, для тих говорунів, які зараз там в міністерстві, в, в офісі президента і так далі, і так далі. Так от направте, розверніть вектор своєї балаканини на те, щоб домовитися з нашими західними партнерами. І тоді ми переможемо. І тоді е, моє побажання всім миру нам стане дійсністю. Обійняв.